Поїхати в якусь круглосвітню подорож. Ув'язнена. Передайте, будь ласка, продуктивній версії мене, хай вона заспокоїться. Ну, кусай мені ноги. Найпродуктивніша версія мене записалась на тренування на сьому сорок п'ять ранку. Я прокинулась о шостій п'ятдесят, вдягаюсь і йду, поки я просто не лягла назад спати. Тільки м'явкне, йдем спати. Не м'явкає. Доведеться йти тренуватись. Три секунди даю вам, щоб ви зараз спустились в коментарі і написали, що сталося після того, як я прийшла додому після тренування. Я заснула. Годинку спала і мені захотілося кисленького фільтра. Я йду по нього. Ну, оці всі ранкові тренування, ну, ну, ну не для мене. Ну, що я можу сказати? Саме тренування було класне, питань нема. Просто момент, коли ти рано прокидаєшся, ти ніяка. Я не поїла, я не попила, я нічого не зрозуміла, як я вже хоп-хоп-хоп. Та блін, блін, вітер, я вділа плаття. Що таке? Ура! Я записала... Ой, фокус, добрий день. Люкс. Я записала покітку на її перший похід до ветеринара, щоб їй дали таблетки від глистів, від бліх. Я просто не шарю, як це робиться. Я не хочу її мучити, я не хочу дати їй щось, знаєте, не те. Тому я її заведу. Вона ще маленька, на неї якраз подивляться. В неї там ще щось з зубами, по-моєму, не окей, ну, краще вони скажуть. Все. Йду каву пити. Взяла, до речі, на каву свій термос улюблений. Захотіла, щоб вона була гаряча і вдома в чашку виллю. Ох, хороший день все-таки. Стільки всього встигла, реально. Отут великий плюс ранкових підйомів. Тренування в мене було на сьому сорок п'ять, що типу не є пізно. О, рано. Рано. Що типу не є рано. Але мені було важко. Ну його. На що таке треба? Добре їжте, добре спіть. Ну, в своєму темпі. Йоу.
Покітки нове улюблене місце для спання. Я й не проти. Я думаю, їй спекотно. Це якісь такі жаркі дні оце в серпні почались, а тут холодно завжди. Вона собі тут і спить. Мені її так шкода чогось вести до цього ветеринара. Я не знаю, мені здається, в неї такий стрес буде, але я розумію, що ну, я <laughs> надам їй набагато більше стресу. Дивіться, скільки в мене догляду. І всім цим я користуюсь. Кожною баночкою я користуюсь. Угу. А оце, до речі, ну, раптом хтось не знав, люди, це імба, як то кажуть. Вішаєте на шнурочок і просто отут витягаєте собі диски. М? Мені здається, я в тіктоці це побачила. Це геніально! <laughs> Покіта в шоці. Зараз буде лізти в переноску, але мені здається, їй подобається та переноска. Бублик. Ув'язнена. <laughs> Покітуль. То буде швидко. І ще й тривога почалась, прикидаєте? Та що ж таке? Фух, все добре, мені здається, у мене ще більший стрес, ніж в неї. Вона так трусилася, підоська, якісь люди. Але реально все прекрасно пройшло. Все gentle, делікатненько, обробили. Все, я вже буду мати спокій, бо то вже просто по часу пора їй обробити від бліх і від глистів. Ідемо додому. Йдемо додому, моя булко.
Я тільки що переслухала, як я співаю. Боже, це знаєте, коли в навушниках ти думаєш, що ти так класно виглядаєш, що ти так класно співаєш, і що подивилася, я така... Е? Брови, до речі. Брови зроблені, в мене вилізло третє око. Зараз я хочу нафарбувати нігті на ногах. Буду фарбувати просто звичайним прозорим лаком, якийсь такий у мене є, я знайшла. Підполірую. Це дуже прикольна така пилочка, яка полірує нігті. А все чому? Все тому, що я їду в Східницю, в спа, на басейн, погуляти, походити, відпочити. Все, що я очікую від цієї поїздки, це просто почитати всі книжки, які я хочу. Я візьму з собою дві книжки. Їду я своєю сестре... сестрею. Сестрею. Їду я своєю сестрою машиною, що дуже комфортно, що дуже класно. Ну і, власне, все. Що, я ніколи там не була, поки що нічого не можу сказати. Просто хочеться це літо так гарно. Та й все. Відпочити, поплавати, полежати. Знаєте, кажуть такий вираз, що в відпустках найдорожче – це тиждень до відпустки. Так от, на цю відпустку я вирішила собі, що я нічого абсолютно не буду купувати. Я хотіла купальник, я його не знайшла. Сприйму це як знак, що він мені не треба, тому що в мене, в принципі, є один новіший, один старіший, але я в них влажу, все окей, я вчора приміряла. Тому я така, ну, окей. Це така обманка, що покупка цих всіх речей робить нас щасливими, дає якесь щастя, не знаю, це якісь секундочки. Я завжди кажу, що краще якісь враження отримати на ці гроші. Готель називається «Панорама». Я там не була, нічого не знаю, але дуже гарний по інстаграму, по картинках. Я сподіваюся, щось гарне познімати, тому що беру з собою камеру, познімаю щось на влог, сподіваюсь. Ну, типу, я поки що налаштована знімати влог, але в мене таке буває, що як я приїжджаю, я така, ай, та щось так не хочеться вже, так якось добре, так вже мені розслаблено, нащо вже цей влог, просто відпочину. Я сподіваюся, такого не станеться, і я буду знімати влог. Ну, тому що прикольно, мені хочеться мати якісь відео, окрім моє життя у Львові, а ти знаєте, ніби я десь ще була, <laughs> щось ще робила. Ну, бо тому що літо, насправді, в мене вийшло дуже прикольно цього року. Сьогодні субота, завтра ще неділя, сімнадцяте серпня. Я завтра ще йду на стретчинг, тому що я запланувала собі тренування. І в понеділок, вісімнадцятого, я їду на три дні, на дві ночі і на третій день, якби ми їдемо вже у Львів. Я дуже хочу, дуже. Мені так хочеться тако тотально. Серпень якийсь у мене взагалі вийшов шалений. Я почала знімати в TikTok, я реально знімала по десять відео в день, і в мене вже просто TikTok головного мозку. Ви знаєте, що оці люди, які знімають там по п'ять-шість відео в день, ну, це, як вам сказати, це порушення. <laughs> Серйозно, тому що ти буквально живеш тим, що би ще придумати, який прикол придумати. Ти виходиш з хати, що би ще зняти, під який трек це зняти, під який прикол це придумати. А-а-а, і постити, постити, постити. І мені трішки це не подобається. Я, типу, роблю це, як, знаєте, експеримент. Типу, я собі люблю ставити там місяць, веду TikTok, дивлюсь, що з цього виходить, аналізую і отак. От, отак в мене вийшло. Але щоб так постійно, Я не знаю, я скучаю за ютубними такими своїми простими влогами, за вайбом монтажу, бо я нічого не встигала, я просто тік-ток, тік-ток, тік-ток. Якщо тут є хтось з тік-тока, напишіть, будь ласка, в коментарях про це. <laughs> Мені цікаво, чи хтось прийшов. Вічний пошук балансу між тим, щоб відпочити, відпустити, у, потік, любов, турбота до себе. І оце щось постить, щось придумувати, щось знімати, не втратити момент. А-а-а. Але я хочу познімати. Я налаштована на те, що там буде дуже гарно, я дуже люблю знімати в гарних місцях. Там зранку буває туман, там, здається, можна буде піти на йогу. Здається, я таке бачила. Ну, побачимо, побачимо. Все розкажу, все покажу. Дякую, що ви тут, до речі. Ставте пальці вгору. Так, мене оце дратує про них просити, але, будь ласка, там, де прошу, ставте, там, де не прошу, не ставте. Мені просто приємно. Ну що, важко чи що? Тикніть. Я нещодавно писала в групі зі своїми спонсорами каналу. До речі, на цьому слові дякую спонсорам каналу за підтримку мене і мого каналу. Я це відчуваю кожен день. Дуже-дуже вам дякую, ви дуже мені допомагаєте. Йоу, я вас люблю. <laughs> Просто я згадала, бо я можу потім в кінці забути подякувати, в мене таке буває. Так от, я писала про те їм, що в мене якесь дике бажання взяти якийсь рюкзак, типу такий, як ручна поклажа, один єдиний, одні кросівки, напхати туди все, що треба, взяти камеру і просто поїхати в якусь круглосвітню подорож, просто кудись поїхати, не знаючи нічого, в якусь одну точку і просто таку пригоду мати в житті. Просто це моя мрія якась дуже велика, і мені здається, в мене нарешті є ресурс на це все. Отак я навіть скажу, бо довгий час ти боїшся, потім ти боїшся відчувати щастя, тому що, живучи в війні, ніхто не давав інструкції, як жити в війні, що відчувати, і дуже багато різних емоцій існує, і цей дозвіл бути щасливою, мати посмішку, здійснювати якісь мрії, це дуже мені було складно. Я на терапії теж про це дуже багато говорила. Мені наче я скажу, скажіть, що мені можна, і я буду якось радіти і все робити задумане. От. І от лише зараз я нарешті відчуваю якусь готовність, що я готова до якихось дій, кудись їздити, щось бачити, нарешті ці фарби вносити в своє життя. От, і з подорожами дуже-дуже би хотілося щось таке. Я думаю, наскільки я, щоб це зробити, чи щось таке втворити, <laughs> кудись поїхати, не знаючи нічого, з якимось, з якимось мінімальним запасом грошей, з тим, який в мене є. В принципі, вже скоро зима, я така, о, зима. А зима для мене це завжди дозвіл на чіл, на просто бути вдома, нікуди не виходити. Зима якось мене дуже розслабляє. М-м. Навіть під час влогів я знімаю щось в TikTok. У мене експеримент, я проводжу експеримент, розумієте? До речі, цікаво те, що однакові відео збирають зовсім різні перегляди, охоплення, все на світі, в шорцах і в тіктоці. Ну, коротше, в мене стільки інсайтів щодо цього всього. Треба зробити про це відео.
Ну, моя робота – це буквально робити відео, розумієте, стабільно. Інколи мені самій хочеться від цього ригати, реально. Хочеться якогось... Я хочу детоксу. Не думати про приколи, про тіктоки. Фу, забагато. Дуже спекотно. Останні подихи літа. Я забула, в мене ще день народження двадцять третього серпня. Алло, взагалі випало. Не дуже я люблю свій день народження, якщо чесно. Я думаю, мені не подобається якась, типу, вимушена увага до себе. Знаєте, наче люди згадують про мене в цей день, і їм напряжно мене якось вітати, а мені напряжно це слухати, <laughs> я не знаю. Пиляю нігті, збираємо завтра валізу. Я така щаслива збирати валізу. Багато людей кажуть, що вони збирають валізу, їм так це важко в останні секунди до виїзду. Я вже давним-давно готова, тільки все поскладати по своїх місцях.